Потрібно насамперед подивитися дуже уважно на указ третього президента України Віктора Ющенка про його розпорядження щодо регіональних територіальних одиниць, щодо утворення виборчих дільниць для осіб з обмеженими можливостями. Це дуже важливо, оскільки вони тоді матимуть право не дистанційно голосувати, як це відбувається зараз, а дійсно бути частиною народу і здійснювати свій народний вибір своїх обранців. Зараз члени територіальної виборчої комісії повинні пройти по будинкам, де зареєстровані люди з обмеженими можливостями, з питанням, як вони хочуть здійснити свої права, чи за місцем проживання, чи з'явитися особисто на виборчу дільницю. Оскільки з'явитися особисто на виборчу дільницю, як я вже казав, є доволі проблематично, більшість із них погоджуються зробити це за місцем свого перебування. Звернулась, приходила представниця регіональної виборчої комісії дільниці, зробила відповідну відмітку про моє бажання проголосувати за місцем проживання, оскільки я розумів, що дістатися до місця здійснення своїх виборчих прав буде для мене особисто дуже важко, тому дану відмітку поставлено. Але коли я чекав в зазначений час на її появу, я її не дочекався, а потім за допомогою дзвінка своїй мамі, яка голосувала на тій самій виборчій дільниці, я дізнався, що в списках виборців я є, але там не поставлена відмітка, чи її забули, чи її не поставили, про те, що я функціонально обмежена особа і маю на меті проголосувати за місцем проживання.
Я особисто приходжу на виборчу дільницю. Вона на другому поверсі, хоча вона повинна бути на першому поверсі. Вона сьогодні, ця виборча дільниця, має східці при вході, немає кабінки, яка повинна бути відповідного розміру, щоб я міг заїхати туди. Інколи вона вужча, інколи не всякий візок заїде. І фактично ця виборча дільниця, як правило, вона архітектурно, її доступність не вирішена. І якщо говорити про архітектурну доступність і недоступність, вона підтримана ЦВК. Є підзаконний акт, який майже рекомендаційний, який можна виконати, а можна не виконати. Можна розмістити на другому поверсі виборчу дільницю і зробити ліфт, а ліфт не працює. Так зване голосування на дому, воно мене не влаштовує. Приходить дядько з скринькою до лежачої людини, а людина каже: шановний, я хочу по Конституції зробити таємне голосування. Вийдіть, будь ласка, в іншу кімнату. На що він отримує відповідь: так, ти не капризничай, Я до тебе приніс скриньку, відмічай. І такий лоб стоїть над тобою лежачим. Відмічай. Отаке виборче право у лежачих. Ми маємо сьогодні сотні, вже тисячі людей, які повернулись, наші герої АТО з війни, які нас захищали. Ці люди повернулися сюди. І вони сьогодні мають обмеження в правах, дискримінацію, до якої не звикли. Вони в шоковому стані. Я тільки що втратив дві ноги. Там, захищаючи батьківщину, захищаючи український народ, приїжджаю сюди з війни в Україну. І я тут беззахисний перед українською владою. Там перемогли ворога, не пустили агресора до нас, захистили. А от тут в Україні, вже всередині українського загалу, вони беззахисні і обмежені в тому числі в виборчих правах.
Немає різниці, інвалід, не інвалід. Є категорія людей, які тимчасово не можуть пересуватися, чи не можуть пересуватись просто, умовно кажучи. Виділяються три особи, їм вручається так звана мала пересувна скринька, і вони з цією пересувною скринькою обходять відповідні адреси, відповідні квартири, відповідні хати і таке інше. Єдине, що ті люди, які не значаться в списках тих людей, які не можуть постійно пересуватися з народження там чи після травми, з ними все зрозуміло. А інша категорія, які тимчасово не можуть пересуватися з тих чи інших причин, то це вже розмова трішки інша. Вони напередодні дня голосування мають отримати відповідну довідку і цю довідку надати за допомогою своїх рідних, близьких до дільничної виборчої комісії, щоб їх включили в список тих людей, які прийдуть з цією малою пересувною так званою скринькою.